Доброго дня, діти! А скажіть мені, що зробити, щоб удвічі видавався торт смачнішим? Що робити, щоб удвічі кожен день для вас побільшав? Щоб і радості, і щастя вам було аж ніде діти. А немає тут секрету, треба з другом поділитись. А чим можна поділитися із другом? Посмішкою і добрим настроєм, іграшками під час гри, цікавою книжкою, великим секретом. А можна ще поділитися цукерками, ось такими кругленькими чупа-чупсами або пласкими різнокольоровими закрученими цукерочками на паличках. Давайте ми сьогодні зліпимо цукерки. Нам для цього знадобиться різнокольоровий пластилін та кілька пластикових паличок. Одну цукерку, діти, ми зробимо зовсім простим способом. Це буде чупа-чупс. З шматочка пластиліну нам треба скачати кульку. Це можна зробити ось так коловими рухами між долоньками, або такими ж коловими рухами, але на дошці. Так, як вам буде зручно. Ось таким чином у нас виходить гарненька кулька. Тепер її треба підрівняти і встромити паличку, щоб було зручно тримати нашу цукерочку. Подивіться, наш чупа-чупс уже готовий. Наступну цукерку буде робити трошки складніше. Я взяла зелений пластилін і розкачала із нього таку довгу качалочку. Розкочую я прямими рухами, діти, на дошці ось так вперед-назад, натискаючи на пластилін, притримуючи дошку, щоб вона не сковзалась по столу. І намагаюся зробити, щоб качалочка була рівненька, тоненька і довга. Для чого це, я вам зараз покажу. Коли ви зробите вже достатньо довгу качалочку, подивіться, вона довжиною майже як дошка для ліплення. Тепер ми її будемо згинати змійкою або спіралькою. Подивіться як. Один кінець ось так загортаємо. І тепер треба повністю усю качалочку обгорнути ось так навколо. Такий равлик вийшов. Ось у нас готова іще одна зелена цукерка. Треба тільки встромити в неї паличку.
І наша цукерочка готова. А уже третю цукерку ми будемо робити двохкольорову. Це буде трошки складніше. Спочатку треба розкачати довгу качалочку з рожевого пластиліну або іншого кольору, якщо ви захочете, синього, білого, червоного, оранжевого. Ось таким чином розкочуємо довгу тоненьку качалочку. Готово. І тепер треба розкачати червону. У мене червона, ви можете взяти інший колір. Також розкочуємо, робимо її за довжиною рівну нашій рожевій. Намагайтеся, щоб вона була тоненька і рівненька. Тоді цукерка буде красива. Ось подивіться, я порівняла дві качалочки, вони рівні, однакові за довжиною. Тепер їх треба ось так прикласти одну до одної і зліпити ось так кінчик. Подивіться, ось я дві качалочки зліпила з одного кінця. А тепер я обгортаю одну качалочку іншою, ніби виплітаю косичку. Подивіться. Не поспішайте, робіть охайно. І ось у нас, погляньте, яка вийшла косичка. Вирівнюємо її і покладемо. А тепер її також треба згорнути, як нашу першу цукерку, змійкою або спіралькою. Згинаємо один кінець і обгортаємо всю цукерку ось так навколо. Робимо ось такий равлик. Подивіться, яка гарна цукерка в нас вийшла. Залишилось тільки встромити в неї паличку. І ось у нас іще одна цукерочка вийшла. Подивіться, діти. Ось у нас вийшло три різні, зовсім різні цукерки. Найпростіша – круглий чупа-чупс, трошки складніша – з одного кольору пластиліну закручена у спіраль. І найскладніша – це спіралька, яка закручена з двох кольорів зроблена.
Ви можете зробити цукерки, які вам подобаються, подарувати їх друзям або пригостити ними свої іграшки.